Тепер будемо говорити про музику, про музику війни і просто про якісну музику. Марина Тимофійчук є гостем нашої студії. Добрий вечір вам.
Вітаю.
Вона співачка і пишете вірші, наскільки я розумію ще.
Останнім часом вірші самі без музики я пишу рідко, оскільки під впливом, під впливом емоцій пісні з'являються зазвичай так, основні рядки. Я їду в машині і щось починаю співати, а потім вже прямо рвуся до рояля, сісти, вгадати, так, що ж там, що ж там не мучить, так і не відпускає.
От в нас, бачите, як підтримують українську культуру останнім часом, принаймні намагаються і законодавці, і зробили в нас квоту для української музики. Ваш кліп називається «Я нап'юсь вина, як закінчиться війна». Ми покажемо цей кліп, досить якісно знятий, зроблений. Скажіть, будь ласка, ну, найголовніше про нього розкажіть. Ви сьогодні прес-конференцію мали в Києві, що там говорили, от проінформуйте глядачів, ну і, в принципі, про, про піар, я скажу так, своє, своє творіння.
Ну, взагалі-то пісня написана не зараз, вона її, я її вже наживо співаю, півтора роки я була в зоні АТО з нею, і тут робила благодійники, ну і одним словом, з усіх військових, у мене їх не одна, її так особливо люб-, полюбляють. Може, через те, що вона, я прям не знаю, я її писала і плакала, якийсь такий дивний стан був, тому що працювала з військовими і... Ну, це очі... період очікування, мені здається, це найгірше, що може бути, чекати кохану людину. А взагалі, так, якщо ви зараз почуєте, звернете увагу, там цю пісню я намагалася зробити не так, як всі, класично, стандартно. Я познайомилася з хлопцем, який робить, працює з лейбловими компаніями Америки, Європи, з Австралією. І він її так прямо прочув, він робить біти сучасні дуже. І він, оскільки українець, теж вирішив зробити свій внесок для розвитку української пісні, щоб вона звучала свіжо, круто, щоб її слухали в машинах і щоб вона запам'ятовувалася і була молодіжною.
Я знаю, що у вас хеппі-енд, так? Зазвичай, коли пишуть про війну, то, ну, якось трагічно, буває багато трагізму в цих поезіях, нічого з тим не вдієш, тому що війна, в принципі, трагічна. У вас все ж таки хеппі-енд. Ви вірите, ви все-таки даєте посил любові і позитиву, так?
Ну, коли я її писала, там явно не було позитивного кінця в мене в голові, але це було просто очікування, це було три крапки, хай, нехай кожен собі здогадується. Але оскільки всього негативного у нас просто засилля, негативних новин, і ще, щоб я пригнічувала тим своєю піснею, то я таки вирішила визначити долю, що нехай це буде краще хеппі-енд, оскільки це кохання – це найкраще почуття, яке взагалі може бути, і воно мусить бути і мусить жити.
На цьому ставимо крапку, але це Марина Тимофійчук, співачка українська з Чернівців, була гостем нашої студії. Ми презентуємо вам її кліп, її роботу «Я нап'юся вина, коли закінчиться війна». З цією піснею з вами прощаюсь. Завтра зустрінемось о дев'ятнадцятій, а буквально за кілька хвилин після кліпу про політику із Сергієм Руденком. Насолоджуйтесь і до побачення.
Коли ти обіймаєш, здається, виростає небо, і я відчуваю собі.
Маленькою беззахисною квіткою. Коли я стаю квіткою, безборонною квіткою, і заплющую очі і лечу вище неба блакитного, не боюся ні вітру, я ні безумного світу не боюсь. Коли ти обіймаєш, здається, я до тебе приростаю. Я нап'юсь вина, як закінчиться війна, як закінчиться війна, я нап'юсь тобою, я живу тобою, знай, як закінчиться війна, як закінчиться війна, я нап'юсь твоєю любов'ю. Я нап'юсь твоєю любов'ю, коли ти торкаєшся гарячими губами до чола. Серце гримає, гримає в груди, аби я його почула. Дрібно серденько гримає твою руку нестриману, тільки не відпусти мене, не пусти. Якщо падати з неба, то тільки, тільки в обійми до тебе падати буду, немов стріла. Тільки ти торкнувся гарячими губами до чола. А, я нап'юсь вина, як закінчиться війна, як закінчиться війна, я нап'юсь тобою, я живу тобою, знай, як закінчиться війна, як закінчиться війна, я нап'юсь твоєю любов'ю. Я нап'юсь твоєю любов'ю, закінчиться війна, Закінчиться війна, закінчиться війна, я нап'юсь твоєю любов'ю. Закінчиться війна, закінчиться війна, закінчиться війна, я нап'юсь твоєю любов'ю, я нап'юсь тобою.